Дуже часто, коли я не можу заснути, я починаю шаритись на різних сайтах, де щось продається, щось показується цікаве, і частенько заходжу на OLX. Так от, коли я гуляю по OLX, звичайно, я заходжу на розділ фото і відеотехніки. Насправді, купувати найближчим часом я нічого не планую, але все одно цікаво, що люди продають, як міняються ціни. Насправді вони дуже часто сильно міняються протягом місяця навіть. І я натикаюсь на такий момент, що люди часто продають фото і відеотехніку цілими комплектами. Спочатку мене це трошки дивувало, чому це хтось купляє цілий комплект, камеру, об'єктив, світло, мікрофони, там, штативи, клітки, ну і все інше, а потім одразу це все продає. І найцікавіше, що дуже часто це все практично нове. Воно з коробками, воно з чеками, по чекам видно, що людина купила це все там буквально 2-3 місяці назад. І тут продажа. Звичайно, хтось пише, що я продаю, тому що я оновлююсь, хтось пише, що я продаю, тому що воно лежить без діла, типу подарували там чи ще щось. Але насправді у цього моменту є пояснення, і коли я це зрозумів, я трошечки засмутився, тому що це наразі присутньо дуже-дуже широко не тільки в фото-відео індустрії, а і взагалі в багатьох сферах нашого життя. І найцікавіше, що відповідь тут лежить на поверхні, і ви точно знаєте, чому так відбувається, просто ніколи про це не думали. Але для того, щоб зрозуміти, що насправді відбувається і чому так відбувається, треба трохи повернутися в часі назад і згадати історію. Під час Другої світової війни американські та японські війська облаштували на островах Тихого океану злітні смуги. Військові літаки привозили сюди їжу, техніку, медикаменти, коротше кажучи, все найнеобхідніше для існування своїх баз. І частенько ці грузи, які вони скидали, попадали не в ті місця, куди заплановано, і там їх знаходили місцеві аборигени, жителі, які, по суті, ніколи не бачили цивілізації, жили своїм ладом, і тут їм на голову починають падати справжні скарби. Саме так люди їх сприймали, і дуже швидко вони освоїли, для чого що потрібно. Їжа, одяг, там якісь консерви, якесь приладдя додаткове. Коротше кажучи, для аборигенів це виглядало як справжнє диво. Залізні птахи прилітають і з неба дарують тобі багатство. Але коли війна закінчилась, звичайно ж, військові полетіли, баз там більше вже не було, ну точніше, там щось від них залишилось, але оця активність, вона зникла. І місцеві почали Далі чекати, коли ж прилетять нові подарунки від богів, і не могли зрозуміти, чому нічого немає. Далі в їхні світлі голови прийшла ідея, можливо, треба повторити умови, в яких оце все відбувалось, і тоді літаки повернуться. І вони почали будувати свої бази з бамбука, там, з пальмового гілля, листя всякого. Почали робити злітні полоси для літаків, якісь там піщані, камінням викладали. Навіть будували вишки, на яких раніше стояли патрулі, але зараз вони, ну, нікого ж немає, і вони почали будувати навіть і вишки. Тобто місцеві люди, оці аборигени, вирішили, що якщо вони створять оту всю атмосферу, яка була до цього, то і літаки повернуться і почнуть скидувати їм всякі класні штуки. Ну і як ви розумієте, нічого з цього не вийшло, тому що банально люди, ці аборигени, вони не розуміли, чому прилітають грузи. Їм здавалося, що грузи прилітають саме тому, що десь стоїть вишка, десь стоїть ця злітна полоса, десь стоять якісь ангари, десь стоять дуже багато людей в якійсь формі, і саме тому вони прилітали. Вони просто не подумали, що ці літаки прилітали, тому що треба було це все забезпечувати, і йшла війна. І це звичайний такий рух, знаєте. Дуже шкода цих аборигенів. Ну і що ти їм скажеш, якщо вони, ну, ось такі. Вони виросли на цих островах, нічого крім води, піска і пальм вони не бачили, тому їм якось дорікати цим, ну, як мінімум, негарно. Але тут ми повертаємось в наші часи, і сьогодні оця історія про цих аборигенів, вона набирає нової сили. Англійською груз буде карго. І вчені, які займалися цим питанням, вони назвали цю всю історію карго-культом, тобто культ поклоніння грузам. І сьогодні, в наші часи, буквально ось сьогодні, завтра, післязавтра, відбувається точно те саме. Відбувається той самий карго-культ, але трошечки на інший манер. Псевдо-коучі, вчителі, наставники, інструктори, ну, всі, кому не лінь, придумали таку схему. Вони створюють певну формулу, яку продають тим, хто хоче її купити. І якщо ми перейдемо до сфери фото і відео зйомки, успіху, якого можна досягти, ми побачимо повністю все те, що робили колись аборигени. Оці експерти, вони чітко кажуть, що якщо ти будеш брати камеру і знімати точно так само, як якийсь успішний блогер, в тебе буде успіх. Якщо ти будеш так само, як інший успішний блогер, робити по 50 відео на день, в тебе точно буде успіх, мільйони переглядів, і ти станеш багатим і щасливим. Якщо ти купиш точно таку саму камеру, як і в інших успішних фільмейкерів, блогерів, то в тебе точно все вийде. Вони, оці експерти, вони саме в техніку, саме в умови, саме в те, що оточує оцей успіх, вони і вкладають всю суть свого оцього вчення. Мало того, вони це все діло активно продають і монетизують, тобто виграють буквально грошима. Але люди, які ведуться на це все, вони так само, як і аборигени, не задумуються над тим, що насправді успіх в нашому випадку в створенні відеоконтенту чи фотоконтенту, він лежить не в тому, щоб повністю повторити умови за кимось успішним, а він лежить в тому, що саме оця людина, яка стала успішною, вона і є ключем до цього успіху. Якщо ти, наприклад, візьмеш свого улюбленого блогера, неважливо, хто він, просто от візьми улюбленого блогера або якусь медійну особу. І ти можеш легко дізнатись, на яку техніку він знімає, яке світло в нього стоїть, а в яких локаціях він буває, про які теми він розказує, і повториш оце все, то, скоріше за все, якогось результату, якогось класного результату ти не отримаєш, просто тому, що ключовою людиною в цій всій історії, ключовим фактором є саме оцей блогер. Можливо, це його зовнішність, можливо, це його харизма, можливо, це його якийсь шарм, з яким він подає інформацію. І те, що він знімає 50 відео на день, те, що він використовує якусь найдорожчу камеру або навпаки якусь саму, знаєте, вінтажну, там, плівкову і набирає купу переглядів і заробляє купу грошей, можливо, це все саме тому, що це він, а не хтось інший. І, на щастя чи на жаль, так не працює, коли ти береш і повторюєш повністю один в один, але не розумієш всієї суті того, що ти робиш. І як результат, я вночі, коли не можу заснути, знаходжу на OLX якраз результати роботи оцих псевдоекспертів, які затягнули в свої сіті наївних людей, Розказали їм, що ти маєш взяти ось такі от комплекти. До речі, дуже часто це дуже продумані комплекти, там класна камера, об'єктив. Ну от прям от те, що треба, знаєте. Але експерти чомусь не пояснюють, що основну роль грає саме людина. І як результат, ці люди, погравшись там місяць, два, три, вони вигорають, у них нічого не виходить, ну в тому плані, що немає цієї популярності, і вони просто продають це все, тому що воно їм вже не потрібно. Вони купили це все не думаючи, а тепер просто намагаються повернути свої гроші назад, тому що чомусь ця схема не спрацювала саме у них. Але ж експерт точно знайде купу причин, по яким щось не вийшло. Ти зробив не 50 відео, ти зробив 48, а от два останніх вони би все вирішили. Ти купив мікрофон не за $300, а за $200, і це зовсім не те, що треба, саме тому люди тебе не дивляться. Ти взяв камеру 2024 року, а треба було взяти 25-го, бо там є така класна функція, яка все-все-все виправляє, і ти отримуєш успішний успіх. І якщо ви дивитесь це відео, я хочу вас застерегти, можливо, порадити вам не вестись на якусь картинку, де все вже прораховано. Як правило, це не працює абсолютно, від слова зовсім. І якщо на початку уроку якогось, який ви купили, чітко написано, що для цього вам потрібна конкретно отака камера, отакий об'єктив, і ні слова не сказано про те, що вам особисто треба зробити і як підготуватись в плані роботи перед камерою там, чи щось подібне, не ведіться на це. Це, скоріш за все, не спрацює. Так, бувають моменти, коли людина один в один щось повторює і отримує, ну, реально результат. Це називаються тренди, і вони будуть постійно. Але якщо ви хочете розвиватися гармонійно, розвиватися індивідуально і розвивати якийсь свій особистий бренд, свій стиль і все інше, то ця історія точно не для вас. Уважний глядач, хто слідкує за моїми відосами, може точно сказати, що я постійно раджу, якщо немає в тебе якихось своїх ідей, немає якихось своїх, можливо, формату якогось свого, чи ти просто не знаєш, з чого почати, я дуже часто раджу повторювати за кимось, ну, хто вам буквально подобається. Тобто берете блогера, якщо вам подобається, як він знімає, ви хочете так само, ви просто беріть і повторюйте за ним. Але усі ці повтори, усе оце копіювання, воно в першу чергу має бути направлено на те, щоб ви буквально технічно набили собі руку, звикли працювати перед камерою, можливо, вивчили якісь прийоми в процесі, як ви будете повторювати, ви точно щось нове вивчите. І це для того, щоб ви просто зробили собі класну базу, класний фундамент і почали розвивати своє. Почали в сценарії приносити якісь свої нові ідеї. В зйомку почали приносити якісь нові підходи, якісь нові стилі. І взагалі все, що ви повторюєте за кимось, це ніби навчання. Навчання в школі, коли ви приходите, вам, от ви згадайте перший клас, у всіх були однакові підручники, всі починали писати букви з однакових палочок і кружечків, всі починали робити одне й те саме. Але зараз, коли ви вже дорослі, у всіх у вас різні почерки, абсолютно. І це сталося тому, що вам дали базу, а ви вже цю базу підлаштували під себе. Хтось правша, хтось лівша, комусь легше тримати ручку так, а хтось любить писати олівцем. І як результат, кожен з вас пише практично по-різному. Буває, що почерки схожі, але все одно вони всі відрізняються. Так само має бути і в підході до інших справ. Якщо ми сьогодні говоримо про відео, точно так само у вас має сформуватися свій стиль, свій підхід, свої ідеї, і взагалі ваша робота має приносити конкретно вам задоволення, і ви чітко повинні розуміти, навіщо ви все оце робите. Так що, підводячи підсумки, можу сказати, що каргокульт сьогодні дуже сильно процвітає. Він пробрався в абсолютно всі сфери життя. Це починаючи від фото і відеозйомки, закінчуючи просто якимись там курсами по росту особистості, ну і так далі. Ви по-любому це все бачили, ви читали оці трактати: випий чашку кави, потім з'їж вівсянку, потім пробіжи 5 кругів, і на ранок ти станеш успішним і багатим. На жаль, це так не працює, і кожен з вас повинен шукати свій шлях. Знову ж таки, не ведіться на оці всі штуки, нічого просто так не буває. І що б ви не придумали, яку б ідею ви не почали розвивати, за цим усім завжди має стояти дуже велика робота, яку ви обов'язково маєте проробити, щоб, по-перше, повністю розуміти, що ви робите, навіщо ви це робите, і тоді ви обов'язково отримаєте класний результат, і в фіналі ви точно досягнете успіху. Але знаєте, мені особисто з одного боку ця вся історія не дуже подобається, але з іншого, коли я починаю шукати якісь нові штуки на OLX, такі люди мене радують, тому що вони вже не дивляться на ціну, їм головне продати. А той, хто розуміє, для чого що треба, він це швиденько викупить по класній ціні і отримає той результат, який він і хотів. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Можете написати в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. На канал можете не підписуватись, можете поставити свій лайк і обов'язково додивлюйтесь мої відео і відео інших блогерів до кінця, бо це, на мою думку, найкраща похвала за нашу роботу.